Вітаю, мене звуть Хасан, я командир 427-го полку безпілотних систем «Рарог». Жив, працював, планував сім'ю, планував будинок якийсь. Ну, кажу, як і більшість. Чому пов'язав своє життя з армією? У нас був досвід ще з 2014 року служби в Збройних силах України. Ну і якось, чесно кажучи, я на той час перебував за кордоном, коли почалася повномасштабна війна, і не міг дивитися на все те, що відбувається. Як летять гвинтокрили, як заїжджає бронетехніка на Чернігівщину, Харківщину, Сумщину і на всі інші області. Тому був впевнений, що такі, як я, повернуться, стануть до строю і будуть захищати нашу державу. А це дуже просто. Я перетнув кордон. У мене товариш працював в ТЦК, я йому зателефонував, сказав, що їду. Він підготував особову справу. Але перед тим телефонував мені батько мій і каже, що він вже на той час був в складі сил та засобів 24-ї окремої механізованої бригади в мінометній батареї. Відповідно, я, не вагаючись, хотів, звісно, служити в ДШВ, бо раніше службу я пов'язував з аеромобільними військами, а так склалося історично, що потрапив в 24-ту окрему механізовану бригаду, в мінометну батарею і let's go. Чесно кажучи, я сам артилерист, бойове застосування сил та засобів наземної артилерії. Так склалося, що не було тої кількості, якої би хотілося. Ми всі прекрасно знаємо, скільки мін, снарядів, боєприпасів йде на піхота укрита, піхота закрита, танки в капонірі і так далі, і так далі. Але тої кількості боєприпасів було в десятки разів менше, тому прийшлося економити. І ми розуміли, що ми мусимо вже, як прописано було в книжці, переносити вогонь артилерії за допомогою підручних засобів, так? Ми розуміли, що це збільшує витрату боєприпасів. І якось випадково я побачив Мавік, якщо він мені не зраджує пам'ять, другий міні, не пам'ятаю вже, якісь перші аутелі. І ми почали це масштабувати. Це дало змогу доцільно використовувати боєприпаси, вести коригування вогню, як артилеристи, розумієте? Пам'ятаю багатоповерховий будинок, пам'ятаю свій старенький бінокль. І от ти стоїш на цьому будинку і не розумієш, що зліва по флангу виїжджає танк, і як вдарить, от танк – це просто страшна штука. І все, якось з того часу коригування вогню за допомогою тих засобів, які нас вчили діди, так, було фактично неможливо. Тому ми застосовували мавіки, опісля ми хотіли ще з них вбивати. І в липні місяці З Юрою Вітінгом, покійним вже. Він загинув у 22-му році. Ми знищили свої, ну, пошкодили, вони не згоріли, це дві бойові броньовані машини, це на Херсонщині було. Ось, і це було за допомогою Мавіка, так. Маленькі кумулятивні боєприпаси. Ну і тоді ми просто цю всю справу закохалися і вже пішли в рух гранати, F1, РГД-5. Ну, коли приїхали наші товариші, я не буду казати, з якого підрозділу, так? З таким великим, ми називали самольот. З таким великим самольотом, пам'ятаю, наше завдання було забезпечити їм безпечний проїзд, знайти їм позицію. Вони мали здійснити певні місії. Ну, це був кінець липня, початок серпня 22-го року. Коли я побачив цього самольота, який несе 3 боєприпаси по 1 кілограму, ну, це була фантастика. Коли ми несемо гранатку, ну, там на 4,5-5 кілометрів, так? А тут 3 кілограми. І дальність роботи 8 кілометрів. А від 8 кілометрів починалися всі бойові броньовані машини, танки в тих самих капонірах, так? І ми їх завозимо на позицію, і мені не віриться просто. Я сижу там поруч, не заважаю, тільки спостерігаю. І він каже, є, горить. Я не зрозумів, що горить. Трава горить, дерева горять, що горить? Каже, 72-ка горить. Він повертається, бере його в руки, споряджає наступний виліт, вилітає і каже, горить з двох боєприпасів. Третій боєприпас скидає в полі, дальності би не хватило по польоту. І тоді, розумієте, таке, наче таке враження, що тобі дав хтось піддих. То щось всередині зробилося. Якось. Не знали, де брати, ну, де купити, скільки це коштує, але ми розуміли, що в цьому напрямку треба розвиватися, тому що, ну, дивіться, в 22-му році з Сан Саничем, Сафарі позивний, ми міномет затягнули на передній край позиції на піхоту для того, щоб знищити рапіру. І ми з другого чи з третьої міни попадаємо десь там в 5 метрах, в 3 метрах. Таке враження, знаєте, неначе перший секс. Ми такі довольні були. Вона не стріляє, тобто піхота буде жити. Тобто можна буде проїхати через логістичні якісь шляхи. А тут ти робиш виліт за вилітом, і техніка горить. Ну і все з того часу почалося. Прямо тоді приїжджаємо, пам'ятаю, в цю посадку, де ми жили. Приїхали в посадку і давай дзвонити, всім дзвонити, хто таке бачить, хто таке вміє, хто знає, боєприпаси, скільки коштує. Ми не знали, скільки це насправді буде вартувати, так? Але ми вже шукали гроші. Тобто ми вже дзвонили там по якихось знайомих і так далі. Та ми продовжили далі, не зупиняючись з мавіками, скиди почали нарощувати. Ми тоді ще були батальйоном, механізованій бригаді, так, механізований батальйон. Це все було створено для того, щоб хоч якось допомогти.
Абсолютно. Ми не знали, що таке шкодувати своєї заробітної плати. Прийшла там та премія. Не було магазинів, ми не знали, куди тратити, тому все це віддавалося. Віддавалося, купувалося для того, щоб бути корисним. Знищувати, знищувати, знищувати. Якщо ми бачили ті колони у складі 20 одиниць техніки, 15 одиниць техніки, а тут так складається, ти прилітаєш, наробив там двіжу, і ну і все, і противник вже планує якісь наступальні дії, але вже за участі якихось інших засобів, або більшої кількості. Тобто все почалося з 22-го року, почалося з того, що не хватало боєприпасів, не хватало тої кількості особового складу, і було надзвичайно велике бажання щось зробити для держави. Ну, складне насправді питання. Ну, скоріше за все, це тоді, коли ти бачиш, що загальновійськові підрозділи не можуть воювати, тому що вони теж піддаються впливу безпілотним системам. А єдиний шанс спасти ситуацію, там, тобто провести якісь дистанційне мінування протипіхотне, протитранспортне, протитанкове, унеможливити, скажімо, просування піхоти, з логістику знищувати, так? От коли техніка під'їжджала до переднього краю, ну це таке, скажімо, хтось, знаєте, як удар по нижче пояса. Тобто ти не розкрився до кінця, ти щось неправильно зробив. Чому ми не долітаємо? Все це, скоріш за все, що загальновійськові підрозділи не можуть вести ефективно бойові дії через те, що змінилася війна. Ми не можемо зараз поставити АГС, ми не можемо поставити той самий СПГ, 82-й міномет. Якщо вони є, це таке, скажімо, на тиждень десь. І з екіпажем буде все складно, або з тою позицією постійне переміщення. Тобто ти вже не поведеш нормально бойові дії. З танками, що в нашого противника зараз проблеми. Танки не можуть. Я пам'ятаю 22-й рік, ми танками закритих позицій 24-ї окремої механізованої бригади танкістами робили страшні діла. Дуже страшні. Тобто це закриті позиції, це 10 кілометрів від лінії фронту, ти стріляєш з посадки, це 3, 4, 5, 6 секунд, 9 секунд польотна. Тобто метеорологічні умови не впливали так на снаряд, розумієте? І ти попадав в ціль. Зараз це все фактично унеможливлюється. БПЛА створили цю кіл-зону. Як для нас, так і для них. Тому, скоріш за все, це відповідальність. І я вже неодноразово говорив, для мене особливо героями цієї війни є піхота. Не ми, не артилеристи. Це все дуже добре. Ми всі там молодці, окей. Але героями є піхотинці, і ми повинні зробити все для того, щоб піхотинець їв, спав, жив і ніс службу, і виконував завдання. Старатися не підпустити противника, наскільки це можливо. Так, це не завжди можливо, тому що БПЛА це дуже добре, але вони теж піддаються якимось чинникам. Це погодні умови, вітри, дощі, тумани.
Але ми намагаємося літати навіть в туман. Не можемо прицілитись, здійснюємо мінування. По максимуму, щоб піхота жила. Ну, перш за все, це повага. Друге, це не підвести товариша. Так? Не люблю, коли мене обманюють. Не люблю, коли товариші між собою теж там щось не ділять і обманюють один одного. Ну і, скажімо, саме головне, напевно, це не лінитися, не лінуватися. Лінь теж присутня в підрозділах. Так, люди звикають до того, що в них є якийсь графік роботи. Ми розуміємо, що пілот не може кожен день літати там місяцями. Але я завжди нагадую і приводжу приклад піхоти, яка по 100 днів, 170, дехто по 400 днів перебуває на передньому краї. Тому, напевно, це от це, що я зараз назвав. Я би почав з того, наша унікальність, так? Полягає, можливо, не в тому, що ми там намагаємося затягнути людей до нас. Я це все бачу так, щоб люди взагалі йшли в армію. Неважливо, до нас, чи до Кирила Кириловича, чи якусь піхотну бригаду, неважливо. Це зараз час людям навчитися тримати зброю в руках. Я би, звісно, хотів, щоб ніколи людям, в принципі, не прийшлося це робити. Але в нас війна, четвертий рік. Так? І якась унікальність у нас, ну, я не думаю, що у нас є якась унікальність. Ми простий, скромний підрозділ, який знайшов себе з числа осіб, які були в піхоті, які були заряджені, які були поранені, які мали злість, які хотіли просто знищувати росіян. З маленької роти ми не планували масштабуватися ніколи там до бригади і так далі. Ми планували знищувати, нам треба були засоби і все. У нас хлопці на початку, я не планував там навіть проводити якісь ротації. Тобто люди працювали 20-25 днів, потім казали, так, ми би там день відпочили, все окей. Всі були дуже сильно заряджені. І якоїсь унікальності в нас, ну, я не знаю, я не бачу. Простий підрозділ Збройних сил України, такий як більшість, не тільки в СБС, дуже багато насправді підрозділів є в територіальній обороні, механізованих бригадах, які воюють, які намагаються зробити, тримати лінію фронту. Тому я з радістю буду приймати всіх мотивованих військовослужбовців. У нас є дуже багато посад під різні, скажімо так, вакансії. Часто густо ми застосовуємо якраз людей, котрі вже вміють щось, котрі вже щось робили в цивільному житті спеціалісти, застосовуємо в себе в підрозділі. Так? Радо всіх приймемо, але військо треба поповнювати у всіх з'єднаннях і військових частинах. Зараз, знаєте, те, що я говорив на початку, Є роди військ, так? І так склалося історично, що всі роди військ зараз пересіли на БПЛА. Тобто артилеристи, ті, які не мають снарядів, так, працюють за допомогою БПЛА, працюють по гарматам. У нас є такі екіпажі. Інженера, які повинні здійснювати дистанційне мінування, розмінування, протипіхотне мінування, працюють на БПЛА. У нас є такі екіпажі. ППО, протиповітряна оборона, які знищують шахеди, аналоги, ті ж самі Талмаси, так? Звичайні FPV літакового типу, так? У нас є такі екіпажі. Тобто на сьогоднішній день більшість родів військ все в БПЛА. І в нас фактично так побудовано, що всі роди військ потрошку є у нас. У нас єдине, що немає вузлу зв'язку, який буде на БПЛА, але я думаю, ми до того дійдемо. Ми працюємо, ми дуже сильно розвиваємося в напрямку радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, протиповітряна оборона, наземні роботизовані комплекси, це логістика, так, це НРК «Камікадзе», безліч вакансій, безліч посад. І саме головне, можливо, якраз це і буде нашою унікальністю, що ми запитуємо, де ти себе бачиш. Якщо ти себе ніде не бачиш, давай спробуй оце, оце, і тоді поговоримо. Але часу обмаль. І нещодавно я говорив, у нас, ми проводимо зараз, у нас є своя навчальна школа, так, досить така потужна. І говорив своїм інструкторам, ні в якому разі не шкодувати новоприбулих. Це від самого ранку до пізного вечора навчання. Навчання наше все. І чим краще людина навчиться вже на цих етапах, на фахових, так, цілях, тим краще вона проявить себе. Нема сенсу просто байдикувати тих 40 днів чи 30 днів, розумієте, ходити в носі ковирятися, щоб потім ти приїжджаєш на фронт і тебе щось не виходить. Це потім все спочатку. Ми втрачаємо час. А час – це територія. Це територія, це піхота, це артилерійські засоби наші, так? Тобто у нас немає цього часу. Ми бачимо на сьогоднішній день все, що відбувається у нас в тилах, так? А ракети стали рідкістю відносно, шахеди літають постійно. Тобто це дешево, це швидко, це мобільно, дуже зручно для них, так? І дуже дешево. Засоби протиповітряної оборони, так, працюють ефективно, ми це маємо, бачимо результати, все виходить, але не вистачає масштабності. І, звісно, треба це масштабувати. І, можливо, якщо б була моя воля, однозначно з числа, там, скажімо, ДФТГ чи інших структур, так, областей, обов'язково здійснювати охорону кожної області. Не тільки силами військових, а й силами місцевого люду. Це насправді досить просто. Все залежить від засобу. Засоби в Україні є, вони ефективні, вони модернізуються, адже жоден засіб не повинен застоюватись. Застою не повинно бути.
Процеси еволюції засобу. Ми вже бачимо результати їхні, так, ми вже знищуємо реактивні шахеди. Тому це наступне, скажімо так, наступний, напевно, level Збройних сил, який реально вже допоможе і закриє небо над всією Україною. Я не буду говорити за знищення, бо, чесно кажучи, знищення вже зайшли настільки в привичку, коли ти вбив, ну, знищив за добу 20, завтра ти хочеш 30. Коли ти знищив танк, раніше ми раділи, коли горить танк, так? Десь там раз на п'ятирічку хтось знищив там, горить, всі довольні ходили. Зараз це неначе так війшло в привичку просто, що це, ну, а що він, а як він не горить? Тобто, а чому він ще не горить? Напевно, найбільше досягнення — це те, що ми проводимо евакуації поранених і загиблих з числа піхоти, допомагаємо іншим військовим частинам. Це дає змогу людям, сім'ям попрощатися з рідним. Ну і, звісно, той, хто поранений, на лікування з добрим настроєм і повертатися назад. Бо логістика зараз дуже сильно порушена Російською Федерацією, але ми намагаємося уникати. Це найбільше досягнення для мене особисто. Як відбувалася евакуація? За допомогою наземних роботизованих комплексів. Тобто це засоби, які на сьогоднішній день, ну, реально дуже сильно вплинули на ділянку фронту. Я не пам'ятаю, яку кількість за минулий місяць було евакуйовано взагалі в Збройних силах. Ну, скажу так, ми евакуювали декілька осіб. Я впевнений, що, скоріше за все, вони би не вийшли, тому що вони були важкі поранені, нам сприяли погодні умови, сприяли наші потужні засоби НРК і, звісно ж, зв'язок. І, в принципі, все вдалося. Ми нещодавно спілкувалися, особовий склад зараз проходить реабілітацію, у них все добре. Це життя. Це життя особового складу. Піхота – це святе. Піхота повинна жити. Це онлайн-гра, яка має початок і постійні оновлення, і не має кінця. Виклики – це радіоелектронна боротьба Російської Федерації. Раз. І друге – це їхні системи оптоволоконні. Ну і, звісно, радіозв'язок. Це саме основне. Це не дає нам змогу нормально, скажімо. Ми привикли доїжджати до самої посадки. Коли заставили росіян ходити пішки, створювати оцих от мулів, які будуть носити баули по 80 кілограмів. Ми думали, ну як думали, Ми звикли до того, що вони вже це роблять, а ми ще їздимо. Але Росія досить потужно вчиться, в тому числі і від нас, від Збройних сил. БПЛА стрімко розвивається, єдине, що в них це все не на рівні ентузіазму, а на рівні державному. При Міністерстві оборони створюються якісь школи, якісь оборонні організації, які створюють ті чи інші засоби. Ось. Якщо в них все це було досить потужно розвинено в плані розвідки, так, то що стосується уражень, не надто. А зараз і вже і ураження. Тому це створює нам трохи дискомфорт. Але ми намагаємося обходити. Я не буду говорити, якими методами, так? Не хочемо вчити росіян. Я думаю, у нас буде все добре. Давайте почнемо з неприйнятного. Я не переношу людей, які являються наркозалежними. Це людину, на яку ти не можеш покластися. Рано чи пізно вона тебе підведе. Тому ми всім кажемо, якщо ви такі є, якщо ви вживаєте, зловживаєте, байдуже. Ви до нас не потрапите, якщо ви потрапляєте до нас, все ж таки рано чи пізно ви підете в інший підрозділ. На цю людину неможливо покластися, однозначно підведе. Люди різні. Як правило, коли ти запитуєш людину, вона не скаже правду. Вона скаже те, що ти хочеш чути. Але такі бувають. І бувають досить часто. Тому таких ми не беремо. Цінності, ну, перш за все, це от злагодженість і можливість покластися на товариша. Оце саме основне. Без дурощів. Це війна, і ти будеш під обстрілом, але якщо ти зробиш згідно протоколу, згідно того, як тебе вчив командир, взводу, роти, батальйону, то все буде добре. Тому це, напевно, основне. Ви знаєте, ми формували полк 3 місяці. Полк 3 місяці. Я думаю, якщо в мирний час хтось би сформував полк, організаційне ядро і вийшов з двома, там, трьома батальйонами воювати, напевно, би отримав звізду героя. Так? Тому у нас дуже багато різних вакансій, ті самі тилові спеціальності. У нас не вистачає тих самих спеціалістів в якості офіцер, начальник служби, офіцер-командир роти, офіцер-командир взводу. Нам не вистачає юристів, нам не вистачає економістів, бухгалтерів не вистачає. Тобто зараз наші люди справляються з цим, так? Але враховуючи ті бажання, до яких ми хочемо дорости, які нам, перш за все, ставлять перед нами, так, завдання, тилових спеціальностей не вистачає, дуже багато. Майстрів, інженерів не вистачає. Звісно, що ми не наберемо з цивільного люду майстрів БПЛА. Ну, їх немає просто. Ми не набираємо якихось інженерів, які займалися там створенням якихось дронів. Навряд чи. Як правило, вони вже десь в якихось організаціях працюють. Тому є те, що ми можемо навчати і навчаємо, а є ті спеціальності, які ми радо вітаємо. Це, кажу, це ті самі бухгалтери, діловоди, спеціалісти різного фаху, насправді. Можна зайти на LobbyX і подивитися, у нас там безліч вакансій. Чесно кажучи, я би не хотів, щоб змінило лінію фронту в наш бік, так? Але без участі піхоти в їхню сторону засоби БПЛА не змінять. Ми можемо створити кіл-зону, ми можемо знищувати більше, більше, ще більше, так? Ми можемо зупиняти оці штурмові навали, призупиняти. Я думаю, більшість загальновійськових підрозділів просто перейде на ці засоби. Я впевнений, що скоро появляться, масово вже появляться такі бігаючі собачки, які ми вже бачимо, так, з якимись там одноразовими кулеметами, не такими дорогими, як там ПК, які, як Браунінг і так далі. Але я думаю, що вони будуть, і піхоту треба забирати з позиції. Треба ставити. Якщо ми граємося вже в такі ігри радіоелектронні, так, якщо це можна назвати ігрою, грою, піхоту треба забирати, а ставити саме ці тоді засоби, яких поки що немає. Я думаю, це буде наступний крок, коли піхотинці заберуть, а поставлять якусь, скажімо, там, турель, робота, буде бігати, повзати, я не знаю. Але це буде однозначно. Це особовий склад, а наступне – це гордість за Україну. Мені безмежно приємно бути в числі тих людей, в числі офіцерів Збройних сил України, які знищили мільйонну армію з ворога. Ворога. Хотів би я назвати якось по-іншому, але скажімо, ворога. Ну, цього ніхто не зробив. За крайні роки ніхто навіть не планував таких війн, насправді. Можливо, хтось планував, але це абсурдно насправді. Все те, що відбувається зараз на фронті, не назвеш Homo sapiens. Це людям насправді чогось бракує. Але та мільйонна армія розбита. І розбила її якраз Україна. І нещодавно я говорив, коли другий за підтримки третього дзвонив до першого, щоб ті заспокоїли 27-го. Це про нас, так, це 27-й, це ми. Хоча, напевно, будемо скоро другі.